Щоденно наші військовослужбовці в пунктах пропуску відмовляють в перетині кордону близько ста п'ятдесяти особам. В окремі дні менше, в інші дні дещо більше. Більшу частину з яких становлять чоловіки, які підпадають під обмеження в пропуску на час дії воєнного стану, ну, власне, громадяни України. Крім того, на жаль, продовжуються спроби перетнути кордон у незаконний спосіб. Щоденно затримуються десятки порушників, в середньому це тридцять-сорок осіб, як в пунктах пропуску, коли вони намагаються використати підробні документи, або ж поза межами пунктів пропуску на так званій зеленій ділянці кордону, коли вони або поодиноко, або групами намагаються перетнути лінію кордону. З двадцять четвертого лютого загалом поза межами пунктів пропуску нами було затримано вже майже сім тисяч таких порушників, ще три тисячі триста осіб були зупинені в пунктах пропуску. Поза е, пунктами пропуску правопорушники е, найбільш активно намагаються незаконно перетнути кордон на ділянці кордону з Румунією та Молдовою, а в пунктах пропуску на кордоні з Угорщиною та Польщею. Поряд з цим нашими військовослужбовцями, нашими оперативно-розшуковими підрозділами у взаємодії з іншими правоохоронними органами також викриваються схеми, за якими намагаються організувати незаконне переміщення осіб через кордон, і вже припинено діяльність більше вісімдесяти таких протиправних груп.